Всім привіт! Рубрика «Огляд стану». Автомобіль на бельгійських номерах, але це автомобіль з Сполучених Штатів Америки. Ford. Ну, як ви вже зрозуміли по решітці радіатора, це чиста електрика. Такий хороший представник свого сегменту, хороший представник, конкурент хороший Гольфу, Ліфу, в принципі, Зої. Також машина, в принципі, всередині, в салоні зроблена не як електричка. В принципі, в тому є такий досить цікавий його плюс. Автомобіль має малесенький пробіг. Він має всього 50 тисяч кілометрів пробігу. Стан його відповідний, машина не хімчищена, приїхала з Штатів без пошкоджень. Тобто на такій крутій комплектації, музика Sony. У нас є круїз присутній, шкіряне кермо, електросидіння, підігрів сидінь присутній. Ну, машина має таку цікаву комбінацію жирафа, як називаю, як жирафа, така комбінація сидінь, тут перфорація така зроблена. 50 тисяч пробігу, 24 кВт батарейка в нього. Присутній один ключ, ну комплектація дійсно хороша. Тобто такий ключ присутній один, безключовий доступ, 4 підйомники присутні в машині. Музика Sony, м'яке торпедо, що не часто буває в електромобілях, це ще з тих таких добротних електромобілів. А запас ходу багато хто запитує. Друзі, місто вона виїжджає 120 км, при такій погоді сотку, 110 вона виїжджає без проблем в місті. Скільки по трасі, ну, не знаю. Тут вже треба пробувати самому їхати, а тоді щось про це говорити, тому що насправді кожен їде по-різному. Я думаю, якщо їхати 60-80, то вона тих самих 120 і проїде. Якщо їхати швидше, то може і не проїхати. Так що, в принципі, тут розраховуйте на ті показники, як ви будете їхати. Далі має вона задній парктрон, камера заднього виду. Є в неї ще навіть трохи якийсь багажний відсік, є зарядний пристрій присутній. Ну, багажник тут, відповідно, не такий, як в Ліфа, він набагато менший. Можна сказати, що це чисто міський автомобіль. Ну, в село тут можна їхати, звичайно, там чи куди-небудь там в невелике передмістя, але треба буде знімати оцю поличку і завантажувати багажний відсік ось так. Ну, або, в принципі, викидати ось цю штуку, викидати ось це повністю все, і тоді, щоб багажний відсік хоч мав якийсь об'єм, тому що, в принципі, насправді ця штука, вона тут, ну, я вважаю, мало потрібна, але вона тут є, так машина комплектувалася з салону в Штатах, і тому так вона виглядає. Значить, колір в неї досить таки цікавий.
Він незвичайний. Вона на гарних великих дисках 17-х. Тут 225, 50, 17 гума. Хороше літо, зима. Ну, зараз будемо шукати якусь зиму. Ціна автомобіля, друзі, 13 рік, 11 500 доларів. Ціла, без пошкоджень. Вона приїхала, 50 тисяч миль пробігу, 24 кВт, Ford Focus. Хетчбек. Підігріви має. Ну, комплектація класна. Має світло топове, задній парктрон, навіть що не часто буває в тих машин. Вони зазвичай в європейців парктрони ставлять. Тут є і камера, і парктрон, і легкосплавні диски. Тут у нас знаходиться порт зарядки. Можете подивитися VIN-код. Автомобіль продавався без пошкоджень. Вікно у нас 12, вона по кругу вже затонована. Ну, затонована, я думаю, для того, щоб менше користуватися кліматичною установкою. Я швиденько зараз вам пропікаю кузовні панелі автомобіля, щоб ви побачили, що вона дійсно є, має цілий кузов. Тут є на бампері якісь невеличкі моменти, десь притирались бампером понизу. Ось такі подряпинки. Ну, нічого серйозного нема. Капот. Є трохи невеликі розбіжності. Ну, знаєте, для американського ринку чомусь робиться трохи так неякісно вони роблять і прокрашують негарно, і не виготовлюють машини так, як в нас. Я швиденько пройду для того, щоб не тратити багато часу. А ви собі по VIN-коду подивитесь, що автомобіль дійсно продавався без пошкоджень, продавався новим. Ну, як новим? Новобеушним. Задня кришка. От єдине, що по задній кришці є якесь невеличке питання. Ну, з ним треба розбиратися детальніше. Не знаю чому, але вона пробивається не так, як весь решта автомобіль. Трошки тоншим шаром. Можливо, якась була чи заміна, чи ще щось подібне. Так, весь автомобіль б'ється рівномірно. 150, 100, 130, 120 в деяких місцях. Так, задня кришка. Зараз ми подивимось. Болти не схоже, що відкручувались. Ну, не знаю, якась з неї є така невеличка аномалія з задньою кришкою. В плані того, що на ній трошки тонший шар. Але болти самі не є кручені.
Так, отака електричка, друзі, кому цікаво. Ну, я думаю, поки вийде відео і поки ви приїдете її дивитися, то однозначно вона вже буде на зимових колесах. Такий в неї задній диван, всі підйомники присутні. Дуже красивий салон. На жаль, шкіряний. Не думаю, що це плюс цього автомобіля, але виглядає гарно. Кому цікаво, 11500, телефон в описі до відео. Набирайте, приїжджайте. Можу вам показати ще підкапотний простір на всяк випадок. Ну, тут електродвигун, охолодження електродвигуна, в принципі, майже, майже як ДВСна машина. Ну, вона і мало чим відрізняється від ДВСної, чесно сказати. Так, у нас є кручений капот. Ось тут. І кручені болти на крилі. Причину, ну, не знаю. Треба дивитися по Карфаксу, яка була причина. Або бітфаксу, щось подібне. Так, ніби все на місці, все актуально, оригінально. Все, друзі, замовляйте перевірки, приїжджайте перевіряти цей автомобіль, замовляйте своїх експертів, ми не боїмось. Це правильно, ви маєте знати який стан, тому що в кожного є на рахунок і підкрасів, і всього решти своя думка. Краще побачити своїми очима, ну або, відповідно, скинути завдаток, і машина може за додаткові кошти переїхати до столиці. Ну, в даному випадку ця машина може переїхати на евакуаторі. Вартість дороги, ну, треба уточнювати в деяких перевізників, тому по вартості дороги не зорієнтую 100%, але можемо організувати доставку. Приїдьте, подивіться, лишіть завдаток, завеземо вам його або в столицю, ну, або в якесь інше місто України. Всім добра, всім пока.